Доброго дня, шановні учні-семикласники! Сьогодні ми продовжуємо вивчення прислівника. І тема сьогоднішнього урока – розряди прислівників. Але спочатку я попрошу вас прослухати вірш, вірш Володимира Підпалого. Прослухайте, будь ласка, уважно і для себе з'ясуйте, про що він. Визначте основну думку цього вірша. Широкий степ, ані ярка, ні стежки. А дихається легко. На крилі озимини густої жайворонки з'єднали руки неба і землі. Йдеш, йдеш собі, неначе вперше, і зупинишся здивовано, коли уздриш тополі, що на видноколі, кудись за небо синє поросли. З'ясуйте, будь ласка, для себе, про що цей вірш. Запишіть буквально одне речення. Цей вірш про... Зараз прочитайте уважно цей вірш ще раз і знайдіть прислівники в ньому. Знайдіть, випишіть їх у складі словосполучення. Виписавши у складі словосполучення, з'ясуйте, де слово головне, а де слово залежне. Покажіть це. Нагадую, головне слово в словосполученні позначається ось так, а до залежного ставиться питання. Залежне позначається ось так. Коли знайшли, з'ясуйте, будь ласка, що означають ці прислівники. Прислівники в цьому вірші ознаку ознаки, ознаку дії або ознаку стану. Але напишіть це, будь ласка, тільки олівцями над прислівниками, для того, щоб потім щось виправити наприкінці уроку. Раптом ви помилитесь. І так, перше завдання ви вже виконали. Знайшли прислівники, виписали словосполучення і переходимо далі. До того все ж таки, які розряди прислівників існують. Всі прислівники за своїм значенням поділяються на дві групи. Перша група – це означальні, а друга група – це обставинні. А кожна з цієї груп вже поділяється на розряди. Спочатку ми з вами познайомимося з розрядами означальних прислівників. Перший з них називається якісно-означальний. Ці прислівники означають дію або стан за якістю.
Прислівники, які належать до якісно-означальних, відповідають на питання «як?». І запишіть, будь ласка, кілька прикладів. Як? Швидко, тихо, добре, гарно. Всі ці прислівники відповідають на питання «як?». Другий розряд якісно-означальних прислівників називається кількісно-означальний. Як ви бачите, у назвах розрядів вже криється те, що вони означають. Кількісно-означальне. Дія або стан за кількістю. Далі, звичайно, нескладно здогадатися, які будуть питання. Згадуючи питання всіх прислівників, згадуємо, що серед них є скільки, наскільки. І тут я вам даю тільки два приклади, інші вам не становлять ніяких труднощів, ви запишете самі. Дуже. Скільки? Дуже. Занадто. Наступний розряд означальних прислівників. Означальних прислівників – це прислівники способу дії. І знов таки, те, що означає прислівник, криється у назві його розряду. Звичайно, означає ознаку за способом дії. На які питання відповідатимуть прислівники цього розряду? Як, яким способом? Наприклад, питання з актуальної, з, з актуального моменту, те, що відбувається зараз, як ми з вами навчаємося? Дистанційно. Як влітку добре бігати по траві? Босоніж. Як ви бачите, нічого складного. Для того, щоб запам'ятати якісно означальні прислівники, ми згадуємо, що вони означають дію або стан за якістю, кількісні за кількістю, а способу дії за способом дії. Тут багато вчити не треба, треба тільки один раз уважно послухати, потім прочитати. Це ми з вами познайомилися з означальними, з групою означальних прислівників. Є у нас ще інша група – обставинні. Обставинні, обставинні прислівники також поділяються на розряди. Перший, який ми з вами запишемо, це місце дії. Так само значення криється в назві. Означає місце або напрямок. Відповідає на питання де, куди, звідки. Приклади тут теж не становлять великого, великих труднощів. Це може бути де? Ліворуч. Або удома. Другий розряд обставинних прислівників – це часу дії. І те ж саме значення криється в назві. Означає час, коли перебуває дія. Час перебігу дії.
Так як це час, тут виникають питання коли, або відколи, або ще може бути таке питання допоки. Прикладами до, до цього розряду прислівників ми можемо записати: коли ми зустрінемося? Завтра. Відколи ти читаєш цю книгу? З учора. Або допоки. На віки. Перші два розряди обставинних прислівників – це прислівники місця і прислівники часу. Третій розряд, з яким ми з вами познайомимося, це прислівники причини. Означають причину, за якою відбувається дія. Звичайно, таке ж саме питання. З якої причини або чому? Чому ти образив товариша? З опалу. Або чому ти не, не зрозумів мене? Бо слухав спросоння. Переходимо до четвертого розряду обставинних прислівників. Четвертий розряд називається мети дії. Означають прислівники цього розряду мету дій і відповідає на питання для чого, з якою метою або навіщо. І запишіть кілька прикладів. Наперекір, на показ. І так повертаємося. Маємо чотири розряди обставинних прислівників: місця, часу, причини і мети дії. Вам треба буде ще раз уважно переглянути цю таблицю, запам'ятати питання. Зі значенням тут все зрозуміло. Значення криється в назві. Питання для того, щоб потім швиденько орієнтуватися, який прислівник до якого розряду належить. Попрацюємо практично над визначенням розряду прислівників. Зверніть, будь ласка, увагу на цей стовпчик слів. Всі слова в ньому прислівники, але вони всі різних розрядів. Зараз пропоную кожному з'ясувати самостійно, до якого розряду належить кожен прислівник. Для цього, нагадую, користуйтеся тою, тією таблицею, яку ми тільки що записали, і вибирайте уважно питання, на які відповідають ці слова. Спочатку я вам допоможу. Зробимо це разом. Перше слово «жваво» відповідає на питання «як?». Як? Працювати як? Жваво. Дивимося у свою таблицю і знаходимо, що це у нас якісно означальний прислівник. Якісно означальний прислівник. Переходимо до другого прислівника. Зблизенька. Зблизенька. Спробуємо поставити питання. Звідки? Звідки?
Згадуємо, що прислівники куди і звідки належать до розряду прислівників місця. Записуємо місця. Тепер, будь ласка, самостійно визначте прислівники. Розряди прислівників вдосвіта, згарячу, зумисне, дуже і прудко. Після того, як ви визначили розряди цих слів, доберіть до них пару з другого стовпчика. Для того, щоб добрати пару до кожного прислівника, ви вже здогадалися. Треба визначити розряди кожного прислівника другого стовпчика. Наприклад, перший прислівник у нас був жваво, якісно означальний. Шукаємо якісно означальний прислівник у другому стовпчику. І це буде слухняно. Цей прислівник так само відповідає на питання, як означає якість дії, виконувати завдання слухняно. Для того, щоб з'єднати їх, можна просто олівцем провести лінію і з'єднати кожну пару прислівників. Виконали це завдання, попрактикувалися, самі для себе зрозуміли, що ще треба підчитати і що треба повторити для того, щоб швидше виконувати це завдання. Переходимо до домашнього завдання. Знов-таки пояснюю. Спочатку робимо це разом, потім виконуєте самостійно. Перше завдання – це встановити фразеологізми. Ви всі пам'ятаєте, що таке фразеологізми. Їх в українській мові дуже багато, і всі вони гарні і яскраві. Фразеологізми, фразеологізми – це усталені фрази, які мають своє певне значення. Але якщо слова роз'єднати, то це значення втратиться. Це я вам так просто пояснила, щоб ви згадали. З першим фразеологізмом я вам допоможу. Ходити, потім щось треба вставити, а вставити, звичайно, прислівник, раз ми з ними працюємо, ногами. Ходити ногами. Коли щось робити неправильно, нікого не слухатися, бігати, тоді кажуть ходити догори ногами. У нас є слова для довідок. Ходити догори ногами. Що я тільки що зробила? Я добрала прислівник, який не вистачало, догори.
І пояснила одразу значення цього фразеологізму, що таке ходити догори ногами. І так далі. В кожне, в кожне з цих фразеологізмів ми додаємо прислівник і спробуємо пояснити значення. Тут я вам пропоную, якщо ви не знаєте, як пояснити значення цього фразеологізму, обов'язково зверніться до батьків або до дідусів та бабусь. Вони то точно вам допоможуть. І, звичайно, приділити увагу тій таблиці, яку ми з вами записали, або почитати цю тему в параграфі в вашому підручнику для того, щоб добре це запам'ятати. На цьому наш урок закінчується. Всім успіхів, до нових зустрічей!